Як сосєді впливають на українців через онлайн-ігри? У Minecraft одночасно на одній локації можуть грати багато людей, при цьому спілкуючись між собою за допомогою онлайн-сервісу. Сосєді не втрачають шансу, тому організовують там події, на яких, наприклад, хваляться поневоленням українських територій. Про це йдеться в огляді The New York Times. Це все подається як освобождєніє, ес-ве-о і порятунок старшим братом молодшого. Ну, нічого нового. З останнього: у Майнкрафті сосєді відтворили битву за українське місто Соледар та опублікували відео гри у ВКонтакті. У сосєдській версії гри World of Tanks є парад совєтських танків у 1945 році. А на платформі Roblox створили парад внутрішніх військ МВС РФ для святкування дня їхньої країни. Гра Atomic Heart розповідає про альтернативні 1950-ті, де СРСР зробив прорив в робототехніці та збудував утопію, в той час як США занурилися в кризу. І хоч розробники запевняють, що аполітичні, однак сюжет каже протилежне.